Зашов, хожу, короче, по площадке, бляха, цены, ну серйозно. Так, Инсигния у нас. Що у нас тут Insignia? 10 год, 226 пробіга, дизелек, 5990, ну 6 тисяч, отака от Insignia. Ну це дороговато, дороговато. Тут по гольфу GT нема ценника, ну от Outlander, 6,5, що він тут представляє себе? 9 год, тоже дизель, 220 пробіга на щитку. Ну такі якби, 6500. Ну хорошо, по Супербу. Що у нас по Супербу? Це 4 на... Да, на повному приводі, на повній комплектації він 9,5. Бля, муха, ти що? 9500. 180 пробега, дизель двухлитровый. Да. Ну така, вона смотрится, конечно, все, но цена 9 тысяч отдать за Суперба, якому вже 15 год. Ну, конечно, дороговато. Тут площадка. Це вообще зайшов в Макдональдс, дивлюсь, площадочка, думаю, похожу. Подивлюсь. Тут ще з ценниками воно. Ну, Volvo 3800, пожалуйста. Це 30 1.6. Купешка. Ну, такі Suzuki я не знаю, це шляпа вообще машина. Так що. Ну, тут от купери. Хтось мене питав за купери, ну тут всі кабріолети. А, надо на автоматі, да? Блін, 13 тисяч. 17 год, бензин. Механика. 13 тисяч. Пожалуйста. 8. Тут у нас 10. Короче, купери менше 10, менше 8 немає, то за 8 це такі якісь усталенькі він. Так що такі от ще тут апарати продаються. Ротенвайл, город Ротенвейл в районі Штутгарта. Кому интересно, приезжайте, вот Макдональдс, возле Макдика, тут можете вибрати собі машинку і купити. А саме лучше, звертайтеся до нас, ми вам купимо машинку на аукціоні в Германії, в Європі. Доставимо прямо на ваш адрес свої евакуатори. Так що звертайтесь, кому цікаво, контакти будуть мої під відео. Якщо треба зробити хороший, качественный осмотр машинки, подобрати машинку з діагностикою, провірити топливну апаратуру, компресію, все, пробіг. Все це можемо зробити. Тож, кому цікаво, кому зацікавило, звертайтеся, не стісняйтесь. Всім хороших продаж і покупок автомобілів.
Because I love the way we synchronize. We synchronize.